Зараз буде рецепт, який рятує, коли в холодильнику подивилась і заплакала. Тушена капуста – страва, яка пережила всіх і досі в топі. Починаю з капусти, нарізаю тоненькими смужками, бо товсті смужки не тушаться, а обжарюються. Далі цибулька. Ріжу кубиком і намагаюсь не плакати, бо я сильна. Ну майже. Моркву натираю на крупній терці. Дрібну не беру. Сьогодні у нас капуста з характером. Все це діло присолюю, додаю перчик і добре перемішую, щоб овочі одразу зрозуміли. Тут буде смачно. Відправляю на пательню, накриваю кришкою і тушкую до золотистого кольору та м'якості капусти. Час від часу заглядаю, бо капуста як діти. Залиш без нагляду і щось піде не так. І все, готово. Супер страва, дешево, смачно і настільки універсальна, що можна їсти просто так, або використовувати як начинку для пиріжків, пирогів і взагалі для всього, що має тісто. Якщо любиш прості й смачні рецепти, став лайк, підписуйся на мене і обов'язково поширюй це відео, бо тушена капуста заслуговує на славу.